Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Підрізані крила. Із початку повномасштабного вторгнення українське небо закрите для цивільної авіації. Українські пілоти пасажирських авіасуден та малої авіації зізнаються, далеко не кожному за ці майже 2 роки вдалося піднятися в небо. Бо хтось залишився в галузі, а хтось опановує вже нові професії. У День цивільної авіації кореспондент ТСН Олександр Романюк розпитав в авіаторів, як їм живеться без неба.
Коли мені було 8 років, я почав складати збірні моделі літаків.
При словах «небо і літак» очі Олексія Штаня одразу сяють вогнями. Як сам жартує, вогнями злітно-посадкових смуг. Він – пілот пасажирського «Боїнга», і для нього авіація – не просто робота, а ціле життя.
В 16 років, 29 років тому, виконав перший самостійний політ, тобто в авіації я вже десь 30 років.
Это мечта. Все идут там, мальчишки, девчонки, они с детства идут в авиацию, потому что они в детстве это мечтали. Самолеты есть, есть гражданские самолеты, каждый, это все равно.
Володимир Васильєв у повітрі вже 20 років. Його стихія – мала авіація. На півстолітньому літаку він перелітав Атлантику, відшукував рідкісні моделі в різних куточках світу, побачив сотні міст, які завдяки польотам у його голові виглядають особливо.
Когда мне говорят, как Нью-Йорк, первая ассоциация, которая приходит, я вижу его сверху, картинку. Я Киев вижу сверху.
Але сьогодні, зізнаються обидва, українське небо стало для них розкішшю. Воно закрите для авіації цивільної і панує там лише авіація військова. Олексій зізнається, деякі з повітряних суден, на яких він літав, вже майже 2 роки не злітали. Однак сам він після 24 лютого на пасажирському «Боїнгу» піднятися у повітря таки зміг за кордоном.
Декілька літаків на час початку війни знаходилися у повітрі та виконували рейси до Європи, декілька літаків опинилися з екіпажами за кордоном.
Вже із квітня 22-го його авіакомпанія спочатку виконувала гуманітарні та транспортні рейси, потім відновила пасажирські. Олексій нині у столиці, але періодично виїжджає за кордон за спеціальними дозволами. Він досі працює пілотом в одній із українських авіакомпаній. Регулярні польоти, визнає, критично важливі.
Якщо пілот не виконує протягом 90 днів 3 злети чи посадки, наступний політ в нього має бути вже з інструктором. Якщо він протягом 120 днів не виконав 3 злети та посадки, він їде на тренажер.
У вільний між перельотами час Олексій допомагає відродженню історії української авіації. Улітку він був одним із тих, хто виявив на Київщині рештки британських літаків часів Другої світової. Їх поставляли до СРСР по ленд-лізу, а коли ті перестали літати, радянська влада просто закопала їх. У майбутньому ці літаки стануть експонатами авіаційного музею.
Это, кстати, самолет, на котором я 23 февраля сюда прилетел.
Володимир Васильєв повернувся із Польщі за день до повномасштабного вторгнення. Цей літак, як і тисячі інших, сьогодні можуть розраховувати хіба на невеликі прогулянки коло ангару на технічну перевірку.
Он не летает, но все, что можно сделать, там, допустим, гонка двигателей, все системы, даже вплоть до того, что на нем там порулить, По аэродрому, чтобы колеса проворачивались, то есть мы постоянно это делаем.
Як і Олексія, Володимира також неабияк цікавить історія авіації. Поки польотів немає, він разом із однодумцями реставрує літаки.
Этот самолет, я говорю, ему 62 года, он уже почти 15 лет не летал.
Такі експонати розбираються до гвинтика і заново збираються, аби одразу здійнятись у повітря, щойно на те буде дозвіл. Що ж до польотів, каже Володимир, хоч і не часто, але йому все ж вдається політати із героями свого відеоблогу про авіацію. Нині це передусім військові, поліцейські, працівники ДСНС.
Как правило, это простые, обычные ребята. И самое интересное, они не считают, очень многие из них не считают себя героями. Они просто обычные люди, но они делают невероятные вещи.
Специфіка авіації у тому, що не кожен цивільний пілот може керувати військовою технікою і навпаки, каже Олексій Штань. Кожен літак унікальний та має свої особливості. Утім, чимало пілотів пасажирських суден нині боронять нашу країну у повітрі.
Пілоти, у яких був попередній військовий досвід, вони пішли працювати за своєю попередньою спеціальністю, багато з них. От, хтось працює операторами дронів,
Але є й такі, хто в умовах закритого неба вимушений був узагалі змінити професію, бо закінчилася ліцензія.
вони працюють в таксі, да, роблять десь інше щось, або, ну,
System not available.
Проміняти небо на землю для пілота, визнають Олексій і Володимир, украй важко, бо це, мовляв, те саме, що посадити птаха до клітки. Але разом із тим обоє певні, хай як важко не було б зараз, невдовзі українська цивільна авіація знову оживе. Великі пасажирські й малі літаки повернуться у повітря. І тому у День цивільної авіації мають лише одне побажання.
Мирного неба.
Олександр Романюк, Інна Боднар, Андрій Хлус, Іван Павлович, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.